Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Коли здається, що дно вже не пробити, в медіа починає красуватись мер Києва Віталій Кличко. Так, бунт серед жителів Києва викликали спроби мера озеленити місто. Звичайно, їхній протест є зрозумілим. В країні триває війна, наші збройні сили потребують постійно фінансової допомоги, а Віталій Кличко витрачає кошти на прикрашання міста. Загалом народ почав негативно висловлюватись проти мера. Відповідні повідомлення є у соціальних мережах X і Facebook, де користувачі наводять конкретні тендери на озеленення та закликають скасувати їх проведення. При цьому міському голові нагадують про комунальні проблеми і дефіцит облаштованих зон відпочинку в деяких мікрорайонах Києва. Не змогли мовчати й відомі активісти. До прикладу, голова правління фонду «Спочатку справи» і ГО «Спротив» Марія Барабаш звернулася з відповідним запитом до Віталія Кличка. У своїй публікації вона навела скріншоти з систем «Прозоро» щодо тендерів, оголошених для закупівлі саджанців дерев та кущів КП УЗН Голосіївського району столиці на суму в 11,5 мільйонів гривень. Дерева та чагарники почекають до перемоги. Віталію Кличку, скасуйте ці тендери в Голосіївському районі Києва. Ви що, в кущах ховатися від ворога зібралися? Дивіться, щоби на цих деревах когось не повісили, пише Барабаш у Фейсбук. Дуже багато українців підтримали цей пост. Користувачі Фейсбук просять Віталія Кличка перенаправити кошти, передбачені для озеленення, заміни бруківки, укладання асфальтного покриття тощо на допомогу ЗСУ, біженцям і українцям, які опинилися в скрутній фінансовій ситуації. Аналогічні повідомлення є і в соціальній мережі X. Наприклад, один із користувачів мережі просив міського голову пояснити, чому він збирається витратити близько 11 мільйонів гривень на придбання кущів і дерев. Очевидно, мова йде про ті самі тендерні закупівлі КП УЗН Голосіївського району. У нас не облаштовані бомбосховища, нечистоти ллються по дорогах, котельні не мають обладнання для ремонту, зауважує користувач. Самому ж Кличку явно фіолетово на критику українців, він продовжує гнути свою лінію. Так, в медіа продовжують поширюватись публікації про те, як мер активно працює над красою міста з лопатою в руках. Та такою поведінкою він закопує не нові зелені насадження, а лише свою репутацію в очах народу. Та це не єдиний абсурд, який відбувся останнім часом. До прикладу, 4 квітня міський голова повідомив про введення на лінію зеленої гілки столичного метро вже другого потяга з вагонів, переданих Києву мерією Варшави. Після тестування він написав на офіційному вебсайті, що вагони сподобалися зручні та красиві. Однак, зважаючи на вартість відновлення вагонів, їх стан і вартість доставки до Києва з Варшави, виникає питання про доцільність такого подарунка. Так, журналістам вдалося знайти тендер, що був оголошений КП «Київський метрополітен» ще у вересні 2023 року.
На транспортно-експедиційні послуги з організації міжнародного перевезення вантажу автотранспортом. У технічній документації було зазначено, що йдеться про перевезення 24 вагонів моделей 81572 та 81573, вага яких становила 33,5-34 тони. Спецоперація з їх доставки з Варшави до Києва, яку провело ТОВ «Порто Трейд», обійшлася міському бюджету у 75,8 мільйонів гривень. А це, слід відзначити, лише третина від усього рухомого складу, що було доставлено до Києва. Отже, остаточна сума за транспортні послуги могла складати близько 200 мільйонів гривень. Невже в період війни українці цього потребують? Та очевидно, що ні. Насправді тисячі українців хочуть лише одного – перемоги. Тому кожна зайва копійка має бути вкладена в нашу армію, щоб досягнути бажаного вже найближчим часом. Однак наші політики своїми озелененнями міста бурківкою та новими вагонами лише відкладають у далекий ящик наш успіх на фронті. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.